Layout – це по суті про те, щоб дизайн був пропорційний. Коли в нас дизайн пропорційний, то він і виглядає естетично. Основа пропорційності – це коли розмір елементів кратний якійсь одній цифрі. В багатьох дизайн-системах за основу береться вісім. Тобто, коли в нас всі елементи, наприклад, тридцять два, сорок, сорок вісім, вони всі кратні восьми, і з цим доволі зручно працювати. І це стосується всього розміру іконок, і сіток, відступів, для того, щоб все було консистентно, і для того, щоб це було легко масштабувати на різні платформи. Тобто для того, щоб воно пропорційно виглядало як на мобільному, так і на десктопі. Відступи також мають бути кратні восьми. А от що робити з меншими елементами? В них можемо брати за основу чотири. От на попередніх слайдах у нас тут було по верхній стороні показано кратність восьми, по нижній чотирьом. Рекомендую брати кратні чотирьом тільки чотири і все, а все інше використовувати там вісім, шістнадцять, двадцять чотири і так далі, бо з цим буде просто легше працювати. Ось тут ми бачимо приклади використання восьмикратних відступів, як між іконками, так і між цими елементами. І ось так само справа ми бачимо, що всі елементи кратні восьми, що в принципі робить дизайн доволі передбаченим, доволі пропорційним і виглядає легко. Як то кажуть, гарний інтерфейс – це невидимий інтерфейс. Типографіка показує ієрархію тексту та виражає ідентичність бренду. Текст – це основний спосіб передачі інформації на сайті.